Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка – набір ручного інструменту від німецької компанії Scheppach. Цікава назва, цікавий набір інструменту. В принципі, я думаю, що мало кому з вас відомий такий виробник, власне кажучи, як і мені. Тому сьогодні ми будемо з ним знайомитись і дивитись, чи відрізняється він від аналогів. Набір постачається в фірмовому і досить якісному кейсі. Ну і взагалі мені він вже подобається, ну, в всякому випадку, своїм кейсом, тому що тут не просто взяли якийсь стандартний кейс і нанесли на нього власну назву. Все ж таки він конструкцією трішки відрізняється від інших виробників. Існує досить багато виробників ручного інструменту, які використовують одноманітні кейси і просто міняють назву. Тут кейс трішки вдосконалили для того, щоб він вам довше слугував і, відповідно, компоненти самого набору триваліший час в ньому нормально зберігались і ніде не губились. Основна частина кейса виготовлена з міцного, але такого м'якого і еластичного пластику. В деяких місцях присутні ребра жорсткості, в деяких він трішечки ось так грає. Але в цілому якість непогана, зважаючи на те, що це ще й недорогий набір інструменту. Але такі найнавантаженіші його частини, які схильні до ударів або інших механічних навантажень, мають додаткові вставки з більш жорсткого і міцного пластику. Тобто це не просто взяли і пофарбували в різні кольори, а все ж таки зробили кейс з комбінованих матеріалів. Відповідно, кейс у нас не зламається, його наповнення буде нормально зберігатись і не розгубиться. Защіпки тут також надійні, вони виготовлені з металу, що додає набору надійності і довговічності. Відкривається все стандартним чином, і тут ми бачимо металеві штифти на петлях, що набагато довговічніше і краще, ніж дешеві набори, у яких замість такої петлі просто йде пластикова спайка, яка з часом, звісно, може зламатись, там, перетертись тощо. Тут все зроблено надійно, як в професійних наборах інструментів, і також, якщо ми дістанемо ці штифти, ми можемо роз'єднати кейс на дві частини і покласти його на полички. А ось всередині все максимально просто і стандартно. Це звичайний середньостатистичний набір на сто вісім предметів, що є золотою серединою серед наборів ручного інструменту. І якщо от ви не знаєте, який набір собі придбати, але у вас є велике бажання, то можна просто прийти в магазин і сказати: мені потрібен набір на сто вісім предметів. Вам запропонують, мабуть, з десяток різних наборів різних виробників. Вони будуть мати абсолютно ідентичне наповнення, адже ось така комбінація є найвдалішою, і ви просто зможете обрати для себе набір інструментів за Вартістю і якістю матеріалів. Хоча все ж таки одна відмінність у цього набору є. Незважаючи на те, що він з такого середнього цінового сегменту, тобто не дуже дорогий, вага набору складає двадцять з половиною кілограмів. Тобто металу тут не пошкодували і всі компоненти і елементи тут досить важкі, виготовлені з товстого надійного металу. Точніше, це добре всім відома і багатьма шанована та сама інструментальна хром-ванадієва сталь, про що свідчить ось ця абревіатура. Але окрім абревіатури хром-ванадій, ми бачимо тут ще номер за каталогом. Це відрізняє даний набір інструментів від інших інструментів з більш дешевого або навіть такого ж самого цінового сегменту. Адже коли виробник наносить на кожен компонент ось такий номер, це свідчить про те, що набір не просто десь там замовили з Китаю, з виробництва і намагаються продавати, а про те, що виробник подбав про гарантійне і післягарантійне обслуговування. І в разі, якщо якийсь з компонентів цього набору буде втрачено, його можна буде легко дозамовити, знаючи номер кожного компоненту. Відповідно, це нам додає довговічності використання набору. А ось по наповненню і кількості компонентів, тут, як я вже сказав, максимально стандартна історія. Нічого нового ми для себе не побачимо. І якщо просто заклеїти або замалювати назву конкретного набору, його буде важко відрізнити від інших аналогів. Але все ж таки давайте подивимось, що ми тут маємо і за що нам доведеться платити гроші. В першу чергу звернемо увагу на біти і головки. Тут велетенський набір різноманітних біт, як під квадрат на одну четверту дюйма, так і під великий шестигранник. Тобто можна використовувати різні біти з різними воротками, з різним інструментом. Подовжені головки йдуть декількох розмірів під'єднувального квадрату. Маленькі подовжені головки в розмірі від шостого до тринадцятого і підходять під квадрат одна четверта дюйма. І також є ще п'ять більших головок в розмірі від чотирнадцятого до двадцять другого під квадрат одна друга дюйма. Якщо нам потрібні маленькі головки або біти з квадратом одна четверта дюйма, то тут за стандартом у нас є ціла купа різноманітних воротків. По-перше, ось такий Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою. Далі йде вороточок викрутка, і вона тут прохідна, тобто ми можемо під'єднати ось таким чином вороток для зручності або для подовження конструкції. І є ще, ну, звісно, звичайний вороточок з храповим механізмом. Окрім цього, з додаткових аксесуарів Один подовжувач, ще один коротший подовжувач, ну і, звісно, кардан. Все стандартно, але у деяких недорогих наборів ось ці всі компоненти між собою, особливо спочатку, дуже погано з'єднуються. Потрібно прикладати зусилля, щоб їх з'єднати і роз'єднати. Тут точність підгонки деталей відповідає, можна сказати, професійним наборам. Тобто ніяких у нас нюансів з тим, щоб зібрати інструмент необхідної конфігурації, не виникає. Все зручно і просто. Стосовно ось цих біт під великий шестигранник, тут історія трішки інша, але схожа. Для того, щоб їх використовувати, нам потрібен ось такий перехідник, який входить в комплектацію з даним набором. Тут ми під'єднуємо необхідну нам біту, але вже використовуємо воротки з квадратом одна друга дюйма. І зараз ми подивимося, скільки їх тут і що вони можуть. Під одну другу дюйма у нас також є вороток з храповим механізмом, є Т-подібний вороток довжиною двадцять п'ять сантиметрів і є до нього подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів. Зараз вже всі виробники роблять ось таку зручну річ. Ось цей під'єднувальний квадрат або ковзаюча головка може спокійно переставлятись для того, щоб отримати інструмент більшої довжини. Також обидва подовжувача можна з'єднувати між собою. І тут у нас, як і для однієї четвертої дюйма, є той самий кардан для роботи в важкодоступних місцях. Сюди ми можемо під'єднати будь-яку головку необхідного нам розміру або той самий адаптер з бітою. Також потрібно сказати, що ну, ці всі компоненти можна поєднувати між собою в будь-якій послідовності, в будь-якій конфігурації. І, звісно, тут ми можемо в якості воротка застосовувати всіми улюблену тріскавку. Як ви бачите, конфігурацію можна зробити будь-яку, з будь-якими компонентами, звичайними головками, подовженими головками, бітами тощо. Тобто по конфігурації воротків, незалежно від розміру одна друга чи одна четверта дюйма, ми можемо зібрати однаковий інструмент, але під головки різних розмірів. І, до речі, головок тут, як ви бачите, також досить багато. Для квадрата одна друга дюйма є звичайні головки в розмірі від десятого до тридцять другого, і також набір головок є типу, так звана внутрішня зірочка. Тут у нас розміри йдуть від десятого до двадцять четвертого. І додатково за стандартом дві свічні головки на двадцять один міліметр і на шістнадцять. Кожна з головок має ще й всередині спеціальну гумову вставочку.
Під одну четверту дюйма ситуація схожа, ну тільки немає свічних головок. Є головки Є типу, ну вони, звісно, меншого розміру від четвертого до восьмого, і звичайні головки в розмірі також від четвертого до чотирнадцятого. Всі компоненти і всі головки з даного набору мають спеціальне антикорозійне покриття. Воно тут непоганої якості, але не глянцеве, як комусь може сподобатись, а таке матове або напівматове. В принципі, це не впливає на якість інструмента, це вже вибір кожного виробника. Є виробники, які роблять глянцевий інструмент, є які навпаки роблять матовий інструмент. І інструменти глянцеві або матові зустрічаються як в дешевому, так і в дорогому сегменті. Тут же кожен обирає просто на свій смак. Особисто мені, ну, більше, мабуть, до вподоби ось такі матові інструменти, тому що ну, на них менше видно якісь подряпини, пошкодження, ніж на глянцевих. Тепер поговоримо про воротки тріскавки. Їх тут в комплекті, як ви пам'ятаєте, два на одну другу, зараз в мене в руці, і одну четверту меншого розміру. Як і весь інструмент, воротки досить важкі, ну, в принципі, відчувається запас міцності і в руці тримати такий інструмент приємно. При цьому руків'я і маленького, і великого воротка має такий ергономічний вигин для того, щоб ми могли зручніше працювати над плоскими поверхнями. Саме руків'я виготовлено з комбінованих матеріалів, пластик для міцності і гумові накладки, щоб інструмент було зручніше тримати в руках і щоб він не вислизав. Тримати ручку і правою, і лівою рукою зручно, але якісь анатомічні вирізи під пальці тут відсутні. У деяких виробників вони є, у деяких нема, деякі взагалі роблять просто рівне руків'я. Знову ж таки, кому як в руку лягає. Не можу сказати, що руків'я незручне і я відчуваю якусь необхідність в анатомічних вирізах під пальці, тому ну, інструмент мені, в принципі, ось за зручністю підходить і подобається. Зараз ще ми його розберемо і подивимося, що там всередині. Розбирається ключ стандартним чином. Тут є два гвинта, які тримають ось цю накладочку, ми їх вже викрутили, і ще один гвинт тримає прапорець механізму перемикання обертання ключа в ліву і в праву сторону. Наявність ось цього гвинта дозволяє нам в першу чергу регулювати зусилля перемикання і прибрати люфт, який тут з часом може з'явитись. Також в ключах, де є ось такий гвинт, є можливість його розібрати і подивитися, що там всередині, або за необхідності обслужити. Всередині ми бачимо звичайний храповий механізм на сімдесят два зубця, тобто мінімальний кут відведення руків'я тут складає п'ять градусів, що є, можна сказати, на сьогоднішній день майже максимумом. Інколи зустрічаються ключі на дев'яносто зубців, але це велика рідкість. Загалом всі набори мають от ключі на сімдесят два зубця. Також це вказано на ось цих елементах. Окрім цього, як і в більшості професійних наборів інструментів, тут є додаткова така проставочка, яка зменшує контакт, а точніше його унеможливлює між самим механізмом і ось цією накладкою. Тому ключ працює набагато плавніше і виникає ось тут менше тертя. Загалом під час огляду даного набору я, як не дивно, не знайшов в ньому ніяких недоліків. Все нормально, все хорошої якості, всі компоненти між собою нормально з'єднуються, роз'єднуються, якісні матеріали, якісне покриття, і тут цей набір можна критикувати хіба що за ну, неунікальність. Але з іншої сторони тут і не може бути ніякої унікальності, тому що сто вісім предметів – це, так би мовити, золотий стандарт, і інструмент має відповідати цьому стандарту. І він йому відповідає. А ось дати відповідь на питання, варто його купувати собі чи ні, досить складно, тому що набір інструментів – це такий товар, ну, про який важко судити, просто потримавши його в руках або просто подивившись на нього. Здебільшого, коли купують подібні товари, зазвичай спираються на відгуки або яскраву рекламу. Так як це новий бренд, багато відгуків про даний інструмент ви навряд чи знайдете. Але я не можу сказати, що він за своєю якістю гірший, наприклад, за інструменти з такого ж цінового сегменту або навіть за інструменти, які коштують трішки дорожче. Тому тут питання риторичне. Якщо ви полюбляєте якісь бренди і готові за них переплачувати, тоді, можливо, варто обирати серед інших наборів інструментів. Якщо ви можете самостійно оцінити, що для вас важливо, і ви не так скрупульозно ставитесь до назв, реклам тощо, я однозначно радив би розглянути цей інструмент. Мені здається, що за своєю якістю і довговічністю він буде не гірше, ніж більш дорогі аналоги. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!